Крига скресла у питанні продажу Україні американської зброї. Впродовж тижня США оприлюднило декілька важливих рішень.
Сполучені Штати поволі переходять від формату ніякої зброї Україні, ми лише будемо забезпечувати переговори, до формату, ну, ми готові щось Україні продавати, і очевидно, що в подальшому це буде розвиватися.
Зокрема, за даними Агентства співробітництва в галузі оборони США, Києву надали дозвіл на купівлю обладнання до П П О на сто вісімдесят мільйонів доларів. Також Держдеп США ухвалив дозвіл продати Києву два пакети озброєння та обладнання до нього. Йдеться про Б М П «Bradley» та П П О «HAWK» на суму триста двадцять два мільйони доларів.
Він є доволі таким робочим і надійним у питанні збиття тих же шахедів чи навіть збиття окремих типів крилатого озброєння, яке застосовують росіяни під час своїх масованих атак.
Але не проти балістики та аеробалістики. Тож новий міністр оборони України Денис Шмигаль знову акцентував у межах засідання групи «Рамштайн» на важливих потребах у захисті.
My first request related
Моє перше прохання стосується термінової закупівлі американської зброї для України. Протиповітряна оборона, особливо «Patriot» та ракети ПАК три разом з боєприпасами, є надзвичайно важливими для нас. Я прошу США зробити цю зброю доступною для придбання, а наших європейських партнерів надати все необхідне фінансування для цієї закупівлі.
І над цим партнери вже працюють. Загалом, за словами президента України, потреба десять систем.
Germany will contribute.
Німеччина зробить свій внесок у якомога швидшому наданні п'яти вкрай необхідних П П О «Patriot» настільки швидко, наскільки можливо. Як ми це зробимо, ми будемо тісно координувати дії партнерів у дусі взаємної довіри впродовж наступних днів.
До ініціативи щодо протиповітряної оборони вже долучилося кілька країн-партнерів. Наразі підтверджених є три – дві від Німеччини, одна з Норвегії. За інформацією The Telegraph, одна німецька батарея вже навіть в Україні. Крім цього, Лондон і Берлін оголосили про спільний оборонний проєкт, аби надати Києву двісті двадцять тисяч снарядів для зенітних установок «Gepard», а також фінансування для українських далекобійних Б П Л А.
Щодо протиповітряної оборони, я та Борис Пісторіус домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети. І нарешті в рамках загального пакету допомоги НАТО Велика Британія виділить ще сорок мільйонів фунтів стерлінгів.
Аби використати ті п'ятдесят днів, які президент США Дональд Трамп дав Росії до впровадження вторинних санкцій для максимального озброєння України. І хоча час ще є, у Вашингтоні активно обговорюють майбутні стовідсоткові мита проти поціновувачів російських енергоносіїв.
Я б закликав наших європейських партнерів наслідувати наш приклад, якщо ми введемо ці мита.
Водночас відбувся третій раунд переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Тривала зустріч менше години.
Україна продовжує наполягати на повному та безумовному припиненні вогню як необхідній основі для ефективної дипломатії. Ми готові до припинення вогню зараз і до початку предметних мирних переговорів.
А ще до зустрічі лідерів на найвищому рівні.
До кінця серпня це важливо. Чому? Тому що до кінця серпня спливає ультиматум Трампа. І Україна каже: дивіться, ми готові до будь-яких форматів припинення бойових дій, ми навіть готові, ініці... не просто готові, ми ініціюємо зустріч на найвищому рівні для того, щоб це забезпечити.
Росіяни ж традиційно заявили, що така зустріч президентів без досягнення домовленостей напередодні.
Не имеет смысла.
Впродовж зустрічі ті знову розповідали про свій меморандум, сповнений лише кремлівських хотілок, і запропонували створити кілька переговорних груп з різних питань.
Дроблення е, таких робочих груп, е, їх множення – це просто, ну, фактично, я ж кажу, процес заради процесу. І це мімікрія під реальний переговорний трек.
Бо ж станом на зараз єдиним реальним досягненням Стамбула є гуманітарний трек, обміни полонених та повернення ницо вкрадених українських дітей. А до основної мети ще далеко, каже експерт.
Це просто продовження а, московської пропагандистської лінії, що а, вони нам а, дають нібито шанс на завершення війни, причому в руслі Стамбулу двадцять двадцять два вони продовжують тягнути цю е, гілку, е, цю лінію.
Що ефективність переговорів значно ускладнює. Водночас президент США Дональд Трамп заявив, що зустріч Зеленського і Путіна відбудеться. Щоправда, за два-три місяці. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.